Всім вітання. Ось заїхав меганчик такий. тринадцятий рік, по-моєму, не пам'ятаю. Да. Заміна масла. Ну, заміною масла, понятно. Відкрутили захист, відкрутили пробочку, зливаємо. Відкрутили супонець. Все, вот такою приспособою інтертюловською. Поворотний съемник. Інтертюл. Інтертюл. Простенько, фільтр відкрутився. Повністю його ще не відкручував, бо хотів зняти. Вон фільтр крутиться легенько, забрати тільки патрубки в сторону. Ну, ще буде заміна топлива фільтра. Е, повітряний фільтр, думаю, нікому не треба там розказувати, всі знають. Два болтика викрутив, поставив другий, тут нема що показувати. Так само топливний нема що. І ще фільтр, фільтр салону. Заміна. Ну, меган є меган. Для того, щоб добратися до фільтра салону, по-любому треба знімати бардачок. Фільтр салону був Wonder. От в такому він стані. двадцятого року фільтр. Ставлю оригінал, звісно, питань нема. Оригінальний ставлю. Значить, мальчики, вот перфлюкс сняв. Дивіться, один і п'ять теж роздуває рожки. Капець, не знаю. Поставлю, конечно, перфлюкс такий самий, но що мені кажеться, що це всі ці перфлюкси до сраки.